От, сьогодні хочу поговорити про стереотипи у карпфішингу. Потрібно обов'язково знайти якісь тверді плями на дні, і це запорука успіху. Чи варто їх витрачати, чи можна приїжджати, призначати якусь зручну точку і ловити з неї. Зараз розкажу про суть експерименту. Умови не лабораторні, але все, що залежало від мене, я намагаюсь, намагався все проконтролювати. Завершується тим, що груз, груз злітає і риба виходить на поверхню. Отак виглядає, може хто не знає, так виглядає заготовка. З часом з'явилась, якась розумна людина придумала. Хто не знав, користуйтесь з задоволенням. Відповіді на це питання в мене немає. Можливо, вплинули якісь інші фактори, але цифри показують таку штуку. Всім привіт! Друзі, я сьогодні знаходжусь на мальовничому озері Плитниця, але мова піде в цьому відео не про те, як тут гарно, затишно, яка тут гарна і, крас... і сильна риба. Про це вже, про це я вже знімав відео, ось воно є на каналі, можете подивитись і насолодитися красою. От, сьогодні хочу поговорити про стереотипи у карпфішингу. Насправді карпфішинг ними переповнений, і мені здається, іноді вони нам заважають. Користуючись тим, що я знаходжусь на озері Плитниця, пропоную розібратися в одному з них, який стосується саме цього озера. А саме, в риболовних групах, в месенджерах або на Ютубі я часто зустрічаю інформацію про те, що потрібно обов'язково знайти якісь тверді плями на дні, і це запорука успіху. Лише знайшовши такі плями, ви будете ловити успішно, або, або ловити краще, ніж ловлять інші. Насправді не бачу ніякої проблеми, якщо люди в щось вірять, але в даному випадку є нюанс. Для того, щоб знайти ці тверді плями, нам потрібно витратити не одну годину, тому що маркером їх ідентифікувати дуже складно, і зазвичай ця вправа виглядає на озері наступним чином. Ви берете човен, берете алюмінієвий шест і починаєте вивчати акваторію свого сектору, пробиваючи дно шестом. Для того, як ви знайшли такі плями, ставите маркер і починаєте ловити з нього. Врешті-решт, для того, щоб от по такі, за такою процедурою знайти собі пляму, вам потрібно витратити декілька годин своєї риболовлі. По суті, це є ціна питання. Чи варто їх витрачати, чи можна приїжджати, призначати якусь зручну точку і ловити з неї. От якраз це, в цьому відео я хочу розібратися, чи варто це робити. Зараз розкажу про суть експерименту.
Я заморочився, взяв човен, взяв шест, знайшов тверду пляму, вставив на, на ній атропу і буду її годувати, і буду ловити з нею. Для того, щоб порівняти її ефективність з іншими точками, я відійшов від цього маркеру на двадцять-двадцять п'ять метрів, поставив інший маркер, просто в мул, і з цієї точки буду ловити на ту саму насадку, використовуючи той самий корм, використовуючи ту саму, той самий а, монтаж. Тобто намагаюся зробити дві ідентичних точки, одна на, твер, на твердій плямі, одна а, просто в мулі. А, і таким чином хочу для себе зрозуміти, чи варто витрачати на початку риболовлі декілька годин в пошуках такого твердяка, чи можна зекономити час, призначати собі зручну точку і ловити з нею. Давайте зараз розповім, як я визна... механіку того, як я визнач... визначав ці точки, встановлював на них атропи. Значить, виглядало це наступним чином. В корабліку у мене є ехолот. Я в кораблік закидаю, в бункер корабліка закинув аж блок і пішов е- вивчати за допомогою корабля, пішов вивчати сектор. Знаходячи якусь цікаву точку, я з бункера викидав аж блок. І, по суті, це був е- орієнтир для того, що я, щоб я цю точку більш детально після цього дослідив. І таким чином я проїхався по всі, по всій території сектору, знайшов декілька цікавих точок, повикидав сюди ж блоки, потім взяв човен, взяв металевий шест, вийшов на воду. Простукав ці точки. Таким чином я відмовився від більшості з них через те, що або дуже багато корчів, і ловить там рибу можна, але, чесно кажучи, шкода рибу, тому що вона буде залишати, залишатися в цих корчах. Тому більшу частину точок я прибрав як непридатні, зосередився саме на твердих місцях. Знайшов декілька точок, там, де було тверде дно, і мені потрібно було, крім цих точок, знайти іще поруч аналогічну точку з аналогічною глибиною, щоб вона була, щоб вона була контрольною в цьому експерименті. Таким чином я знайшов точку, яка мене цікавить. Вона тверда, корчів поруч дуже мало. І великий плюс, що недалеко від неї, десь на дистанції двадцять метрів, двадцять п'ять метрів, є аналогічна точка з аналогічною глибиною, але вона е, знаходиться в мулі. Після цього я зібрав атропи, завіз їх на воду, встановив, е, закормив е, ці точки обидві однаковим кормом і м, завіз оснастки туди. Е, з приводу корма. Корм буде однаковий на двох точках. Е, сьогодні це буде е, серія смузі. Е, починаю годувати pellets і невеличка порція розчинних бойлів. Якщо риба почне е, проявляти якусь активність, буду коригувати програму, буду зменшувати pellets, додавати більше бойл і в тому числі буду додавати варений бойл.
Вот. Починаю з дрібної насадки. Зараз використовую на насадку pop-up тієї ж серії смузі вісім міліметрів і в стіки pellets три міліметри цієї ж самої серії смузі. Таким чином я починаю, таким чином я стартую. Для того, щоб досягти максимальної точ-, точності, оснастки буду завозити кораблем і а, дозакормлювати так само буду кораблем. А, але варто врахувати, що кораблік іноді дає похибку, але в мене є дві контрольні точки. Перша, я поруч стоїть атропа, і я бачу відносно неї, як кораблік вивантажує. І друге, я на жилку поставив е, мітки резинові. Таким чином я зможу контролювати і напрямок ліворуч-праворуч, і таким чином я зможу контролювати дистанцію, щоб оснастка падала не ближче і не далі, щоб вона максимально точно лягала на цю тверду пляму. Тобто умови не лабораторні, але все, що залежало від мене, я намагаюсь, намагався все проконтролювати. От. Інша точка мене мало хвилює, тому що, по суті, вона просто посеред мулу, там може бути яка, там може бути похибка, але все одно я намагаюся зараз на двох палках повторити всю механіку однакову. От, от в загальних, отак в загальних рисах буде виглядати наш експеримент і е, от такі технічні умови. По ходу риболовлі буду коментувати результати і, можливо, якісь проміжні висновки. Що маю додати? Для того, щоб додати чистоти експерименту, ми створюємо в іншій частині сектора е, таку, такі самі умови, але там будемо використовувати корм м'ясний. Це буде серія ультрамарин, бойл, в якому є скидове і крильове борошно, більш жирний і більш м'ясний pellets. І так, і створюємо ті самі умови, по суті. Тобто в іншій частині сектора я знайшов пляму, відмітив її аж блоками, на край плями на дальній поставив атропу і середину плями загодував з човна pellets і розчинними бойлами. І у нас буде та сама історія. Тобто дві точки на зерновому бойлі, на твердяку і на мулі, і дві точки будуть на м'ясному бойлі, на твердяку і на мулі. І будемо складати статистику по цих чотирьох палках.
Минула майже доба з того моменту, як я закинувся. Зараз розповім про проміжні результати. Значить, дивіться, з цих двох точок, де в мене смузі, я мав п'ять клювань. Судачка невеличкого піймав на попап, а вночі мав два клювання і зараз вже вдень мав ще два клювання. І як результат отримав дві риби, також був сход і був обрив. Через те, що між вимосткою і точками є корчі, і коли я виважую рибу, вона відповідно проходить через ці корчі, і навіть оснастка, коли у мене просто перезакидання, пуста оснастка, яку я витягую на берег, я все одно відчуваю, що жилка тягнеться по корчах і травмується. Через те був обрив риби, і через те був ще сход. Вирішив вирішити цю проблему, прибрав шпуль нуль двадцять п'ять жилку, поставив Shimano Technium нуль тридцять, чорна. Вона міцна, класно протистоїть таким випробуванням, як корчі. І ще момент, поприбирав скользяки, з яких починав рибалку, і поставив безпечні кліпси. І зараз, коли заводжусь, резиновий конус надіваю на самий краєчок кліпси і намагаюсь досягти результату, коли кожне клювання завершується тим, що груз, груз злітає і риба виходить на поверхню. І груз не тягнув її вниз, і, відповідно, не тягнути її по цих корчах. Поки що це допомагає, тому що останні дві риби вже виходили нормально. Єдине, що біля берега, коли риба гуляє, так само час від часу натрапляєш на корчі, іноді змушений заходити в, на човні і забирати рибу з води. От, тепер по другій точці. Самому насправді дуже цікаво глянути, чи м'ясний лов, бойл буде значно ефективніший, ніж зерновий. Перший момент. І другий момент, Чи будуть на цій точці, там, де ультрамарін, чи буде там різниця між, в результатах між ловля з твердяка і ловля з мулу. Тому що поки що на тій точці, де я ловлю на смузі, по суті, два проти двох. І я не бачу якоїсь переваги твердої точки над, точки, над тією точкою, там, де мул. От. Поки що рибалимо, поверну ще з, з новою порцією інформації. До речі, сів зробити поводки, поки з'явився час між клюваннями. У нас якась затяжна пауза, не маємо клювань ні з точки смузі, ні з точок ультрамарін. Сів підготувати поводки. От, але не роблю готові поводки, роблю заготовки, тому що мені зручніше, коли я маю можливість коригувати довжину волоса під свої потреби. А вас попрошу в коментарях написати, чи робите взагалі заготовки. І якщо робите, то яким чином їх зберігаєте? Так само, як я в поводочниці, чи маєте якийсь спосіб більш, більш зручніший? Отак виглядає, може хто не знає, так виглядає заготовка. Тобто, чим вона відрізняється від готового поводка, тут немає просто вузла. От. І довжину, і коли вам потрібно використати якусь насадку, ви причепили сюди двадцятий або двадцять четвертий, відкоригували собі довжину волоса, яку вам потрібно, і потім зробили тут вузол і зав'язали з цієї сторони і закинули. Тобто він готовий на дев'яносто відсотків. Відповідно, маючи там ряд таких заготовок, ви дуже швидко отримуєте поводок, який вам необхідний в конкретній ситуації. Так от, як я їх зберігаю? Умовно. Зараз покажу.
Колись давним-давно я їх зберігав просто в пачки з-під крючків, отак от клубком. Це було не дуже зручно через те, що вони плутались між собою. Потім з часом я почав робити наступним чином. Я їх отак от всі сюди в поводочник закинув, натягнув, натягнув. Потім беру, не знаю, видно чи ні. Потім беру гачок, зробив коло і притиснув. І коли мені потрібен один поводок, я тут нічого не відпускаю, я взяв звідси гачок, таким чином витягнув його, всі решта залишаються. Ну, так вони зберігаються. А це я використовую. Якщо в когось є спосіб зручніше, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви зберігаєте заготовки. Активність на риби на озері трохи зменшилась, тому маємо вікно, можна поговорити про проміжні результати. Значить, на зараз з точки ультрамарин маємо шість клювань, два з них твердого і чотири з мулу. Тобто на цій точці мул виглядає цікавішим, ніж твердяк. На точці смузі ситуація трохи інша. Там з твердяка три клювання, а з мулу два клювання. В загальному, по нашому сектору, десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Поки що ніяких висновків робити не буду. Ще маємо час, ще половимо, зберемо додаткову інформацію і потім вже порівняємо результати і якісь проміжні особисті висновки озвучу. А зараз давайте ще одну, одну технічну деталь покажу. Враховуючи те, що в карпфішинг постійно приходять якісь нові люди, шукають інформацію навіть про тому, як з'єднати там якісь елементи монтажу. Тому зараз покажу, як з'єднати шоклідер і лідкор, але так, щоб потім не виникало проблем після риболовлі, коли вам потрібно його роз'єднати. Дивіться, я так показую поєднання шоклідера з лідкором. Зазвичай це виглядає наступним чином. Шоклідер ми поєднуємо з лідкором петля в петлю. В цьому з цим ніяких проблем немає. Мені здається, що всі це знають, навіть ті, хто тільки починає ловити рибу. Зараз поясню, що для мене створювало раніше незручності.
Коли я поєднував шоклідер з лідкором, потрібно було обов'язково слідкувати, особливо там в режимі змагань, там, де у тебе обмаль часу, всі дії мають бути ефективними, все решта, потрібно було слідкувати, що коли ти поєднуєш, щоб петлі з'єднувалися отаким от чином, тому що якщо тобі потрібно лідкор потім змінити оснастку на якусь іншу, потрібно було тут роз'єднати. І це робилось наступним чином. Отак, коли він затягується, ногтем потягнув, і є можливість розібрати цей вузол, зняти лідкор і все решта. Але коли ти е, в поспіху затягував отаким чином, то петля затягувалась так, що ти потім в оцей вузол не міг розібрати, навіть якщо використовував там голку, все одно стикався з тим, що розпускаються якісь волокна з шоклідеру. Ну, тобто це з'єднання таке ставало, по суті, мертвим, і швидко перев'язати оснастку не виходило. Ну і зараз, чесно кажучи, я її розбирати, у мене бажання ніякого немає, бо це, ну, може затягнутися надовго. Через то потрібно було або слідкувати за тим, як ти з'єднуєш, тобто, щоб вузол збирався так, як я показував до цього, або було інше рішення, зараз покажу. З часом з'явилось, якась розумна людина придумала. Ось це петля шоклідера. Робите ще один невеличкий вузолок. От такий. Буквально сантиметра півтора, щоб він естетично виглядав. Бо карпфішинг – це ж не, ще, не лише ефективність, це ще й краса і естетика. От. І після цього, і після цього робите петля в петлю. Завели і оснастку заводите в оце велике, великий цей отвір. Завели оснастку. І потім ви можете затягувати її як завгодно. Навіть отаким чином. Затягнули, залишається отака маленька частинка, яка не заважає нічому. Ви ribalka, якщо вам потрібно розібрати цей вузол для того, щоб змінити лідкор, ви за цю частину просто потягнули, у вас розпустився вузол, ви, відповідно, <clears throat> маєте можливість швиденько зняти лідкор і причепити якусь іншу оснастку. Хто не знав, користуйтесь з задоволенням. Ставите лайк, підписку. Хто знав, напишіть, будь ласка, я знав, нічого нового не розповів.
Привіт, друзі! На жаль, наша сесія добігає кінця. Можемо підвести короткі ітоги нашого виїзду. Спочатку сухі цифри, а потім, можливо, висновки. По точці, там, де був м'ясний бойл, ультрамарин. Рахунок дев'ять два на користь мулу. На точці, там, де був зерновий бойл смузі, рахунок чотири чотири. Тобто виглядає так, що абсолютно не принципово знайти якусь тверду точку. Я би сказав, по тому, як, які результати на точці ультрамарин, рибі, по суті, комфортно харчуватися із мулу. До речі, ще такий важливий момент для роздумів. Спочатку ми знайшли твердяк, завезли туди корм, поставили туди дві палки, і поки були зайняті пошуком аналогічної точки з мулом, ми з твердяка ловили в першу добу непогано. Потім створили аналогічну точку на мулі, годували аналогічно і там, і там. І з того моменту ми почали рахувати вже дані, умовно, для статистики. Тобто та риба, яка була спіймана до того, як ми розвили ці дві точки, ми її не рахуємо. Так от, з того моменту, коли з'явилась дві, е, друга альтернативна точка з мулу, недалеко від цієї, що на твердяку, і почався відлік, і відлік показав рахунок дев'ять два на користь мулу. То виглядає взагалі так, що якщо у риби є можливість харчуватись одним і тим самим кормом в одній і тій самій акваторії і лови, харчуватися або з твердої плями, або з мулу, то виглядає так, що вона чомусь обирає харчуватись з мулу. Відповіді на це питання в мене немає. Можливо, вплинули якісь інші фактори, але цифри показують таку штуку. Є над чим, є над чим подумати. От, тепер, які висновки з цього всього зробив я для себе? Якщо я приїжджаю на Плитницю наступного разу, то я для себе, особисто для себе, кожен з вас робив, зробить свої висновки. Але я особисто для себе не бачу сенсу витрачати години часу на те, щоб дослідити максимально детально акваторію свого сектора, знайти якісь тверді плями і ловити з них. Цифри цієї риболовлі показують те, що твердяк не виграє порівняно з мулом. І я, маючи на меті якнайшвидше почати рибалити, тому що обмежений часом, я буду робити наступним чином. Буду ставити оснастку на зручну дистанцію, її годувати і з нею буду ловити. Ще момент. Вчора до нас приїжджав у гості Сергій, власник озера, і ми там біля вогнища трохи, потрохи поспілкувалися, без алкоголю, до речі. От, трохи поспілкувалися і обговорювали оцей стереотип, що на Плитниці обов'язково потрібно знайти тверді плями. От. І він погоджується з, з моєю думкою про те, що це взагалі не обов'язково. І він так само успішно ловив в усіх секторах, які тут є, абсолютно успішно зловив з мулу без всякого пошуку твердяка. Так от, якщо у вас в пріоритеті риболовля, тобто витратити максимально часу на риболовлю, то, в принципі, можете пробувати зробити так, як є, призначити собі на комфортній дистанції точку, загодувати її нормальним кормом і ловити з неї. Це висновки особисто мої, особисто для мене. Але для себе я це питання закрив. Сподіваюся, що комусь зекономлю декілька годин, які можна буде використати на риболовлю, замість детального дослідження сектора. А, ледь не забув сказати про розіграш, як винагороду тим, хто додивився відео до кінця. Розіграємо два набори. Набор ультрамарин і набор смузі. В набір буде входити спрей, попап, pellets, бойл. Два переможця отримують по набору. Умови: маєте бути підписником, лайк відео і коментар під відео. Перший, хто буде визначений переможцем, отримає ультрамарин, другий, хто буде переможцем, отримає набір смузі. А от тепер же все. До зустрічі на водоймах. Слава Україні! Пока!